Божі слова на кожен день. Біблія – це історична книга. І якщо би ти їв і пив старий заповіт в період благодаті, якщо би ти застосовував на практиці те, що було потрібно за часів старого заповіту в період благодаті, Ісус відмовився би від тебе і засудив би тебе. Якби ти застосовував старий заповіт до праці Ісуса, ти був би фарисеєм. Якщо сьогодні ти з'єднаєш старий і новий заповіти, щоб їсти, пити і практикувати, тоді Бог сьогодення засудить тебе. Ти відстанеш від сьогоднішньої роботи Святого Духа. Якщо ти їстимеш і питимеш старий заповіт і новий заповіт, тоді ти перебуватимеш поза потоком Святого Духа. Свого часу Ісус вів євреїв і всіх тих, хто слідував за ним, відповідно до роботи Святого Духа в ньому в той час. Він не брав Біблію за основу того, що він робив, але говорив відповідно до своєї роботи. Він не звертав увагу на те, що сказано в Біблії, і не шукав у Біблії дороги, щоб вести своїх послідовників. Із самого початку своєї роботи він поширював дорогу покаяння, слово, про яке абсолютно не згадувалося в пророцтвах Старого Заповіту. Він не тільки не діяв відповідно до Біблії, але й ішов новою дорогою та здійснював нову роботу. Він ніколи не посилався на Біблію, коли проповідував. У період закону ніхто ніколи не був у змозі здійснювати його чудеса зцілення хворих і вигнання демонів. Так само, як і його робота, його вчення, а також авторитет і сила його слів перевершують будь-яку людину в період закону. Ісус просто виконував свою новішу роботу. І хоча багато людей засуджували Його, використовуючи Біблію, і навіть використали старий заповіт, щоб розп'ясти Його, Його робота перевершила старий заповіт. Якщо би це було не так, то навіщо люди прибили Його на хресті? Чи не тому, що в старому заповіті нічого не говорилося про його вчення і його здатність зцілювати хворих і виганяти бісів?
Його робота була здійснена для того, щоб прокласти нову дорогу, а не для того, щоб навмисно вступити в боротьбу з Біблією або навмисно відмовитися від старого заповіту. Він просто прийшов, щоб виконати своє служіння, принести нову роботу тим, хто прагнув і шукав його. Він прийшов не для того, щоб пояснювати старий заповіт або підтримувати його роботу. Його праця не була спрямована на те, щоб дозволити періоду закону продовжувати розвиватися, оскільки його робота не брала до уваги те, чи спиралася вона на Біблію як на основу. Ісус просто прийшов, щоб виконати роботу, яку Він повинен був виконати. Таким чином, Він не пояснював пророцтва Старого Заповіту і не діяв відповідно до слів старозаповітного періоду закону. Він ігнорував те, про що говорилося в Старому Заповіті. Його не турбувало, чи узгоджувалося це з його роботою чи ні, і його не турбувало, що інші знали про його роботу або як вони її засуджували. Він просто продовжував робити ту роботу, яку мав робити, навіть незважаючи на те, що багато людей використовували провіщення пророків Старого Заповіту, щоб засудити його. Людям здавалося, що його робота не має під собою жодних підстав, і багато в ній не відповідало записам Старого Заповіту. Чи не було це людською помилкою? Чи потрібно застосовувати вчення до праці Божої? І чи повинен Бог діяти відповідно до провіщень пророків? Зрештою, що величніше – Бог чи Біблія? Чому Бог повинен діяти відповідно до Біблії? Чи може бути так, що Бог не має права перевершувати Біблію? Хіба Бог не може відійти від Біблії і зайнятися іншою роботою? Чому Ісус і його учні не дотримувалися суботи? Якщо він повинен був практикувати у світлі суботи і відповідно до заповідей Старого Заповіту, чому Ісус не дотримувався суботи після свого приходу, а замість цього омив ноги, покрив голову, переломив хліб і випив вино?
Хіба все це не відсутнє в заповідях Старого Заповіту? Якщо Ісус шанував Старий Заповіт, чому Він відступив від цих доктрин? Вам слід знати, що було першим – Бог чи Біблія. Як Господь суботи, чи не міг Він також бути Господом Біблії? Робота, виконана Ісусом за часів Нового Заповіту, поклала початок новій роботі. Він не працював відповідно до роботи Старого Заповіту і не застосовував слова, промовлені Єговою Старого Заповіту. Він робив свою власну роботу, і він робив новішу роботу, роботу, яка була вища за закон. Так, він сказав: «Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати». Таким чином, виходячи з того, що він звершив, велику частину вчення було порушено. У суботу, коли він водив учнів по хлібних полях, вони збирали і їли колосся. Він не дотримувався суботи і сказав: «Син людський Господь і суботи». У той час, згідно з правилами ізраїльтян, кожен, хто не дотримувався суботи, повинен був бути забитий камінням на смерть. Ісус, однак, не входив у храм і не дотримувався суботи, і його робота не була виконана Єговою за часів Старого Заповіту. Таким чином, робота, виконана Ісусом, перевершувала закон Старого Заповіту. Вона була вищою за нього і не відповідала йому. У період благодаті Ісус не діяв відповідно до закону Старого Заповіту і вже порвав із тими доктринами. Але ізраїльтяни люто чіплялися за Біблію й засуджували Ісуса. Хіба це не було запереченням роботи Ісуса? Сьогодні релігійний світ також люто чіпляється за Біблію. І деякі люди кажуть, Біблія – це священна книга, і її потрібно читати. Дехто каже, Божа робота повинна підтримуватися вічно. Старий заповіт – це заповіт Бога з ізраїльтянами, і від нього не можна відмовитися, а суботи потрібно дотримуватися завжди. Хіба вони не смішні?
Чому Ісус не дотримувався суботи? Чи грішив Він? Хто може ґрунтовно зрозуміти такі речі? Незалежно від того, як люди читають Біблію, їм буде неможливо пізнати роботу Бога за допомогою їх власних здібностей у розумінні. Вони не тільки не отримають чистого знання про Бога, але і їх уявлення стануть ще більш кричущими, такими, що вони почнуть поставати проти Бога. Якби не втілення сьогоднішнього Бога, людей би знищили їх власні уявлення, і вони померли би серед Божої кари.